Друзі, з чого у вас починається осінній ранок? Всім привіт! У мене мій ранок розпочинається з отаких моїх улюблених вітамінок Велнес Пек. Зараз ми з вами їх розпакуємо. У мене минула упаковка вже закінчилася, тому я розпочинаю нову упаковку. Так, тут у нас 21 саше. Ось, бачите, ось так вони розташовані. В одному такому саше міститься мультивітаміни і мінерали, міститься астаксантин і міститься дві капсули омега-3. Ось це добова норма для того, щоб ваш організм був захищений від тих різноманітних інфекцій, так, які восени дуже активізуються. І ці вітаміни, так, ці вітамінки потрібно запивати склянкою води, але краще брати теплу водичку. У мене зараз вже нагрілася водичка, зараз я візьму, так, і вип'ю ці вітамінки разом з вами. Зараз, хвилиночку. Так, я повернулась. Ось моя тепленька водичка, яка щойно нагрілася. Розпаковуємо ці вітаміни. До речі, їх можна придбати по підписці. Це коли ви три упаковки берете по звичайній ціні, і четверта вам приходить у подарунок за 1 гривню. Все, будьте здорові! Якщо хочете замовити ці вітамінки, так, пишіть мені в особисті, так, і я вам допоможу оформити цю підписку.